На перевтіленні це Volkswagen Caddy. Тут ось такий комбінований салон, це алькантара або велюр, це екошкіра. Вірогідніше за все, що це перетягнуті сидіння. Вирішили поставити на них чохли, ми вже виготовили і зараз будемо займатися їх установкою. Другий ряд швиденько покажу, ось так виглядає. В продовженні за декілька годин буде дуже класне перевтілення. Це у нас Volkswagen Caddy третього покоління, і з оригінальних сидінь у нас тут лише передній перероблений автомобіль з вантажного на пасажирський. Ми це врахували. Передні зробили ми як для оригінальних по розмірам, маю на увазі. Автомобільна тканина в центрі тиснена ромбом, синя нитка по канту, тому що автомобіль синій, і прошиті посадочні частини обов'язково. Мені дуже подобається цей результат, вийшло дуже класно. А от другий ряд сидінь — це у нас взагалі з Renault Scenic, наскільки я зрозуміла правильно клієнту, другого покоління. Ми врахували це все і знову ж таки пошили класні чохли по розмірам. Аналогічно автомобільна тканина, аналогічно синя нитка, аналогічно екошкіра по бокам та позаду, аналогічно прошиті посадочні частини. Повноцінні кишені на два передніх крісла зробили, клієнт, я впевнена, буде задоволений. Тож, чекаємо наступну машину і, як завжди, вас до нас.